Пророщування черенків винограду можна виконувати кількома способами, але практика показала, що не всі вони однаково ефективні. Найпростіший метод – це пророщування у воді, коли нижню частину черенка ставлять у воду. Коріння з'являється швидко, але воно слабке, водянисте, і після висадки в ґрунт такі черенки часто погано приживаються. Тому цей спосіб вважається найменш надійним. Набагато кращі результати дає пророщування у вологих тирсі. У стерильному, добре зволоженому середовищі коренева система формується міцною, корені активно дихають і швидко ростуть. За умови стабільного тепла цей метод показує високу приживлюваність і широко використовується досвідченими виноградарями. Ще одним дуже надійним способом є пророщування черенків безпосередньо в легкому ґрунтовому субстраті. У цьому випадку коріння одразу адаптується до землі, а рослина менше стресує під час пересадки. За правильного поливу і дренажу це один з найуніверсальніших і найстабільніших методів. Окремо варто виділити метод кільчування. Це прогрів нижньої частини черенка при температурі близько 25 градусів, тоді як верх залишається прохолодним. Такий контраст змушує рослину спочатку нарощувати коріння, а вже потім бруньки. Саме цей метод вважається одним з найкращих, адже забезпечує сильну кореневу систему і максимальний відсоток успішного укорінення винограду. Сучасною альтернативою є пророщування в кокосовому субстраті. Він стерильний, добре утримує вологу і пропускає повітря, що значно знижує ризик загнивання. За правильного догляду цей спосіб дає дуже якісні саджанці. Підсумовуючи, найкраще себе зарекомендували три методи: кільчування з подальшою висадкою в ґрунт, пророщування у вологих тирсі та використання кокосового субстрату. Саме вони дають найміцніше коріння, швидкий старт росту і високий відсоток успішного укорінення винограду.